Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 230-та доба протистояння збройному російському вторгненню. На фоні війни РФ Україну та українців підтримав режисер Мартін Скорсезе. Зробив це він за допомогою відео, яке було опубліковано на сторінці United 24. У ньому Скорсезе заявив, що молиться за перемогу нашого народу у цій війні, а також молиться за поразку Росії.
My dear Ukrainians, fellow citizens of the world, my name is Martin Scorsese, and I'm sending this message to simply say that you are not alone. We admire your courage, your perseverance, your resilience, and your extraordinary, remarkable determination in the face of this barbarity, this unspeakable barbarity. This moment, your spirit, your strength of spirit is like a light. It's the light of the world, and I pray that it is bright enough to guide you through this darkness.
Протягом довгого часу за кордоном перебуває лідер Океану Ельзи Святослав Вакарчук. Днями він зізнався, чим там займається. Виявляється, Вакарчук вирушив у спецтур, розповідав людям у Давосі, як українці захищають свободу, та грав пісні, пише артист у своїх соцмережах. А от Оля Цибульська днями навідувалася до відділку поліції. Все це через машину, яку в Олі вкрали 4 роки тому. Машину то знайшли давним-давно, але, виявляється, на четвертий рік пригоди поліція не припинила пошуків. Автомобіль досі перебував у базі пошуку викрадених машин. Тому 18 січня Олю вкотре зупинили на дорозі представники поліції, не здогадуючись навіть, що за кермом власниця автомобіля. Тож Цибульська вирішила нарешті піти у відділок та завершити усі питання.
Я була в поліції, написала заяву, щоб мою машину перестали шукати. Я сподіваюся, що на цьому мої зупинки на дорозі з мигалками закінчено.
А в інстаграм акторки Наталки Денисенко теж з'явилося нове відео. Вона поділилася кадрами із залаштунків роботи над дубляжем українського мультика «Мавка. Лісова пісня». Як виявилося, Наталка стала голосом головної героїні мультфільму «Мавки». І, судячи з відео, вона в захваті від цієї ролі в дубляжі.
В цьому проєкті я озвучую головну героїню Мавку. Ми починаємо працювати над мультиком Мавка.
Магії смертних.
Ще одна зима минула.
Як багато страху в повітрі. Проте це не замінити жодним сном.
Его надо чуть шире заодно делать.
Оку, та ти літати вмієш. Оце так новина. Пробач, я вже тут, хранителю. Я рятувала рисеня, що втрапила у людський капкан. Давай спробуємо. Людської магії? Не вийшло як робот, типа, знаєш. Робот, типа, знаєш. Різновид людської магії. Це якийсь різновид магії людей?
Тіна Кароль теж у соцмережі закинула цікаві відео як доказ, що в її репертуарі є україномовні пісні. Це відповідь тим, хто каже, що виконавиця до повномасштабної війни співала тільки російською мовою.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
За волю і за незалежність продовжуємо боротися ми. Дякуємо Збройним силам за ще один день незламності. З вірою у перемогу разом рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.